Чергова безсонна ніч для Павлограда. Ворог скерував на місто безпілотники. За даними від Дніпро ОВА, постраждало транспортне підприємство. В Укрзалізниці зазначили, що влучання були по залізничній інфраструктурі. Пошкоджень зазнали вокзал, колії та контактна мережа. Під час атаки постраждав 70-річний чоловік, якого направили до лікувального закладу. В будинках павлоградців повилітали вікна.
Окна повыбивали в доме с той стороны, это вроде целое. Больше, наверное, 10 взрывов было. Сидели в укрытии на Химмаш, наверное, после третьего, как оно начало одно за другим.
У декого з містян будинки страждають вже не вперше.
У меня стекла полетели. Не стекла, а у меня тут большие рамы с той стороны. И закрыты были полиэтиленом, чтобы не было таких сквозняков. А до этого они все эти стекла были выбиты. Ну, а я уже своими силами купила полиэтилен и обделала эти самые рамы, чтобы не было сквозняка. И сейчас вот тоже одну сторону заделаю. Одна сторона более-менее нормальная, а другая сторона повреждена. Так что сейчас я иду молоток и щипцы, плоскогубцы.
Однак не всі можуть впоратись із наслідками ворожої атаки самостійно.
Я не спала, бо після інсульта не заснеш. Ото прийшла жінка з того дому і ото повиносила два відра. Усе ж. А то кажу, нехай Боже обірве, бо в неї теж побило. І вона пішла. І оце ось, ну, повністю кухня. А балкон у мене був половина відкритого, цілий. А от эта кухня повністю полетіла.
Жінка проживає самостійно, тому допомоги від рідних немає. Сама вона теж не могла прибрати уламки від вікон. Чекала на Людмилу, її знайому, яка їй допомагає постійно.
Я ж куди піду, я після інсульта глохла, не можу ходити на двох паличках, а вона управиться, в неї школьник, і каже, буду кудись обращатися.
Про нічну атаку та те, як пережила її зі своїм чоловіком, розповіла і пані Тетяна.
У первій годині ночі ми з чоловіком почули вибухи, взяли <laughs> стульчик, пішли в туалет.
Чоловік сидів за шкафом, а я в туалеті на стульчику. Літали шахеди, дуже було гучно. Ну, потім один вибух, посипалося стекло, потім другий вибух. Повилітали в нас на балконі вікна, на кухні вікно розбилося. Ну, чоловік зараз поїхав в горисполком давати заявку на відновлення. Ну, перенесли, звісно, шок. Дуже було лячно.
В укриття сімейна пара не пішла через страх. Говорять, безпілотники літали неначе над головою, тому йти через вулицю не захотіли.
Шок, звісно, отримали великий. Сидиш і прислухаєшся, як воно летить, а особливо, як воно вже йде на посадку, то це було дуже лячно.
Більшість людей усе ж попрямували до укриття, хоч довелося йти вулицею під вибухами.
Ми ніколи не ходили у сховище. Ми дякуємо Богу, що є це сховище, тому що ми бігли, <laughs> ми сьогодні бігли туди, не ходили.
І сьогодні ходили, так?
І людей сьогодні було дуже багато там, дуже і з тваринами, і з маленькими дітьми. Там було дуже багато.
Незважаючи на складну ніч, зранку павлоградці вже оговтались та самостійно почали усувати наслідки атаки.
Чоловік, я і син.
А чому ви самі вивозите сміття?
А я тут, ну, як сказати, підробляю.
А взагалі як ніч пережили? Страшно було сильно?
Ой, та, звісно, ми на вулиці були, ми вийшли з квартири, ми живемо на п'ятому етажі, та взагалі невозможно було. От туди до кладбища вийшли і сиділи в кладбище, дуже багато людей повиходили. Хто пороз'їжджався машинами, свої є машини. А ми в кладбище побігли, сиділи в кладбищі.
Зранку на місце прибула гуманітарна місія «Проліска». Вони надавали допомогу людям, чиї оселі постраждали від обстрілів. Видавали ОСБ-плити, плівку, пледи та інші необхідні речі. Люди підходили, реєструвалися та отримували підтримку. Павлоградці оговтуються після безсонної ночі та впевнені, що все буде добре. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
На вулиці Дніпровська вандали розтрощили павільйон автобусної зупинки. Співробітники затишного міста демонтували потрощені металеві листи, щоб не травмувались пасажири громадського транспорту. Як зауважили в підприємстві, кожен із понівечених об'єктів комунальної власності встановлений за кошти платників податків. На відновлення витрачаються ресурси, які можна скерувати на інші потреби: допомогу Збройним силам України, соціальні ініціативи, благоустрій шкіл і дитсадків. Порядок у місті залежить не лише від рішень місцевої влади, а й від щоденних вчинків кожного мешканця.
У закинутій будівлі у приватному секторі нашого міста діти знайшли підозрілий предмет, схожий на вибухівку, і викликали на місце мунварту. У Павлограді на вулиці Повстання діти натрапили на відкриту валізу з предметами, які викликали підозру. За словами підлітків, всередині були елементи, схожі на вибухівку.
Сьогодні, 29 липня, близько 16 годин 30 хвилин, в ході автопатруля за станом благоустрою і охорони громадського порядку по вулиці Повстання ми звернули увагу про те, що декілька дітей, близько 5 осіб, остановили нашу машину і попрохали допомоги. Ми зупинилися, вони нам повідомили про те, що за адресою вулиця Повстання, будинок 90, це покинута будівля, вікна відчинені, знаходиться відкритий чемодан, де в ньому знаходиться військова амуніція.
Зі слів дітей, усередині валізи були предмети, схожі на міни.
Проїжджала муніципальна варта та набирала воду. Ми сказали, що там була міна у чемодані, і вони викликали саперів та поліцію.
Працівники муніципальної варти одразу обмежили доступ до покинутої будівлі та викликали відповідні служби.
Забезпечили в першу чергу першочергові заходи охорону громадського порядку по периметру. Дітей на безпечну відстань попрохали, і вони з порозумінням сталися, відійшли. Зараз також забезпечимо охорону громадського порядку. Згідно подальших дій викликали черговий наряд Національної поліції міста Павлограда.
Із дітьми провели профілактичну розмову. Їм пояснили, чому не можна наближатися до невідомих речей і як слід поводитися в таких випадках.
Ви повинні відразу від них відійти, їх не чіпати і перезвонити батькам або дорослим, повідомити і відійти на безпечну відстань. Це понад 50 метрів. Ваших 70-100 шагів.
Єлисей, один із очевидців, каже, що діти не стали торкатися знахідки, а звернулися до дорослих. Раніше у цьому місці нічого схожого не траплялося.
Діти лазили, знайшли якийсь сундук, або де воно там, ящик, і знайшли там міни.
Після огляду місця піротехніки встановили, вибухонебезпечних предметів у валізі не було. Усередині знаходилися старі протигази та фільтри до них. У муніципальній варті наголошують, головне в подібних ситуаціях діяти спокійно та відповідально. Діти не чіпали знахідку, відійшли на безпечну відстань і звернулися по допомогу. Саме таку модель поведінки мають знати і дорослі, і діти. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Ірина Ледіна, Катерина Макабула, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Екологічна бомба в садовому товаристві «Берізка», що знаходиться на території Межирицької ОТГ. Тут буквально у кожній ямі знаходяться рештки вбитих тварин. Гниль та сморід – все це в сотнях метрів від дачних будинків. До ПТРК звернулися мешканці дачних будинків, розташованих поруч із фермою. За їхніми словами, представники цієї ферми розкидають трупи корів і баранів по всій території товариства. На місце прибули представники Державної екологічної інспекції Придніпровського округу, а також представники земельного відділу Межиріцької сільської ради. Вони обстежили місця, де знаходяться рештки тварин. Далі знайшли саму ферму та спробували поговорити з її працівниками.
Я встречался на войне.
А зам?
Зама у нас нету.
Якщо зараз барана вкрадуть, хто буде відповідати?
Баранов у нас не украдут.
Чого?
Ну, потому что мы их охраняем.
Після цього представники екологічної держінспекції вийшли на зв'язок з керівництвом ферми.
Какие ваши предложения, допустим?
Ну, зараз тут комісія, санстанція буде завтра, тут преса, представники сільської ради, представники Державної екологічної інспекції, буде складений акт і направлений відповідні органи для реагування.
За словами власника, усі тварини в нього мають бірки. Він сам має усі дозвільні документи на розведення худоби. Проте після довгої розмови вже з представницею садового товариства ситуація почала загострюватись, та справа дійшла навіть до погроз.
Ищите себе другое место для животных.
Да не будет другого места. Вы что, меня не слышите?
Почему не будет?
Потому что у меня нема там никто, там ничего никто не режет. Я десятый раз вам говорю. Люди, переселенцы привезли, нема у них места. Вот тупо долбите то мусорам, то еще кому-то, то санстанцию. Ну, делайте, ебать.
Места здесь полно, можно перенести туда животных и переносите.
Да это, блядь, у нас там пацаны там живут, я вам отвечаю, я их приеду, погружу, поеду они воевать вместе со мной, как и я, понятно? И чтоб я не один погибал, вас
Не надо мне угрожать.
Чим завершиться ця історія, поки невідомо. ПТРК буде й надалі слідкувати за ходом цієї справи. Якщо щось стане відомо, ми обов'язково вас проінформуємо. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Сім'ї військових, загиблих у полоні, отримують 15 мільйонів гривень. Президент Зеленський підписав відповідний закон. Це одноразова грошова допомога. Під час дії воєнного стану виплата здійснюватиметься незалежно від причини смерті військовослужбовця у полоні. Крім того, законом передбачено збільшення терміну для отримання одноразової грошової допомоги в разі поранення або захворювання, що призвели до часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності з 3 місяців до 1 року. Ці положення також поширюються на звільнених з військової служби осіб, які частково втратили працездатність тих самих причин.
30 липня у світі відзначається Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Нацполіція закликає бути обережними з привабливими пропозиціями роботи, особливо за кордоном, уникати неофіційних працевлаштувань та посередників без ліцензії, не передавати свої документи стороннім особам, зберігати копії важливих документів, повідомляти рідним про своє місце перебування та контактні дані. У випадку небезпеки звертайтеся за номерами 102, Нацполіція, 112, Служба екстреної допомоги, 1547, гаряча лінія з протидії торгівлі людьми.
Нацбанк України з жовтня почне вилучати з обігу монети номіналом 10 копійок. Причина їх – фактична непотрібність у готівкових розрахунках. Наразі в обігу близько 4 мільярдів таких монет. Нові 10 копійок більше не карбуватимуть, а ті, що вже є, вилучатимуться банками і передаватимуться на утилізацію. Попри це, 10-копійчані монети залишатимуться законним платіжним засобом до окремого рішення НБУ. Їх ще можна буде використовувати для розрахунків у магазинах, а за потреби застосовуватиметься округлення. В Україні птахи допомагають боротися з нашестям сарани. Головний санітар полів – лелека. Нагадаємо, в різних областях країни з'явилися масові скупчення азійської сарани. Однак природа має власний захист – птахів, які активно знищують цього шкідника. Серед них лелеки, горобці, шпаки та хижі птахи. Найефективнішим борцем із сараною вважається білий лелека. Про це розповів науковець Віталій Грищенко з Канівського природного заповідника. За його словами, лелеки полюбляють їсти прямокрилих комах і навіть годують ними пташенят. У різних регіонах світу, зокрема в Україні, зафіксовані випадки, коли лелеки масово знищували сарану, стримуючи її розмноження. Цей природний механізм захисту особливо актуальний зараз, у період змін клімату, посух і теплих зим. За даними Держпродспоживслужби, наразі загрози для врожаю немає. Сарана переважно поїдає дикорослі рослини, а більшість сільгоспкультур уже зібрана.